дев'ятнадцятого листопада ми згадуємо сумний день – тисячу днів від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Тисячу днів, протягом яких кожен українець, незалежно від місця, віку чи професії, став частиною великої боротьби за свободу. Майже три роки, що промайнули, видалися найважчими в історії нашої незалежної країни. Тисячу днів ми знаємо, що таке повномасштабна війна.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Хвилину тому я провів розмову з президентом Байденом. Сполучені Штати Америки вже почали гуртувати міжнародну підтримку. Сьогодні від вас, від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює. Працює весь сектор безпеки і оборони України. На зв'язку з вами буду постійно я, ер ен бе о, Кабінет міністрів України. Незабаром я знов вийду на зв'язок. Без паніки, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні!
Русские танки едут на Чернигов. Город Городня.
Там больше семнадцать.
Три, три, в школу, походу, попали.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Розпочалася героїчна оборона і стійкість українського народу. Українська армія продемонструвала героїзм і стійкість у боротьбі з російською агресією. Воїни боронять свою землю, виявляючи надзвичайну хоробрість та вірність. Більшість жителів Грушівської громади з перших днів добровільно стали на захист країни, вступаючи до лав Збройних сил України. Весь світ захоплюється тим, як українці згуртувалися, аби дати відсіч ворогу. Ми здивували турків, зібравши за кілька днів гроші на байрактари. Здивували Європу і Сполучені Штати, коли масово пішли у військкомати у перші дні повномасштабного вторгнення. Українські діти не стоять осторонь і щодня дивують світ своїм вчинком. Діти нашого ліцею з перших днів активно включилися у допомогу та підтримку захисників. Написані сотні листівок з побажаннями добра та миру, намальовані сотні малюнків, які у важкі для бійців хвилини зігрівають серця. Колектив ліцею дружньо став на шлях волонтерства. Педагоги ліпили вареники, пекли смаколики кухарі, технічний персонал виплели до півсотні сіток для воєнних потреб.
Дякуємо колективу Грушівського ліцею та дітям Грушівського ліцею е, за піклування, за смачні паски. Вітаємо вас з наступаючим е, праздником Великої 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 Пасхи. Щиро дякую. Щиро дякуємо. Щиро дякую.
Українці – це сильні та талановиті, наполегливі та працьовиті, розумні і вольові люди, які багато сторіч змінювали історію та боролися за незалежність. Українські герої – це прості люди, жінки та чоловіки, хлопці та дівчата, діти та літні люди, які стали на захист рідної неньки України. І сьогодні ми вам говоримо тисячу слів вдячності, тисячу днів стійкості. Це нагадування про нашу силу, про нескореність і віру в перемогу. Разом завдяки нашим захисникам і захисницям, підтримці волонтерів та кожного з нас ми пройшли цей шлях і продовжуємо йти далі. На жаль, війна забирає кращих.
Клялись, клялись, на крилах вірність він свою несе, але ніхто його вже не спасе, і небо плаче разом з ним кричить, вона мовчить, мовчить, мовчить. А він летить у синю синю.
Завжди пам'ятаймо про ціну свободи, не втрачаймо надії. Слава Україні! Героям слава!